Боже, яка у нас чудова весна. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Я не хочу повторюватися за те, що у нас в родині в нашій трапилося. Я вчора записала відео і з комп'ютера я не вийшла з мого резервного каналу, що Таня розмова про життя, і завантажила туди. І вже не хотіла дьоргати. Тому, якщо кому цікаво, силочка в описі буде під це відео. Подивіться. Ой, пробачте. Хочу що сказати про себе, що я помітила, що коли я брови робила п'ятнадцятого лютого, і там десять днів вмиватися нельзя було, ще щось, я не про це. Я про те, що я з п'ятнадцятого лютого не користуюся тоналкою. Пам'ятаєте, я вам розповідала про тоналку? І от сьогодні я якось так звернула увагу на обличчя, в мене менше стали пори. От тільки пудра і все. І я навіть думала заказати собі тоналку, ту, що мені косметолог порадила, а потім думаю, та на що воно надо? Туди-сюди і літо. Літом я не користуюся. Тому ось так. А зараз в мене спроба ще одна. Зараз ранок, восьме квітня. Я йду за петриківським хлібом на наш хлібзавод. Це якийсь квест <laughs> за петриківським хлібом, тому що сьогодні нова продавчиня, не та, що тоді була, і каже, ну, його і, і вдень можуть спекти, навідуйтесь. Ні, ну це щось, це тільки на вдачу. Боже, яка краса! Та пташки як співають. У нас в парку, де не йдеш, лунає музика, і вона ліцензіонна, тільки біля фонтану, але я не знаю, чи теж буде перебивати. Мої дорогенькі, хочу вам, е, вас повідомити про те, що коли я вчора завантажила відео, яке повинно було бути на цьому каналі, я його завантажила на мій резервний канал, як я його називаю, Таня, розмови про життя. І може воно так і потрібно було бути, моя неуважність, ну, я там все поясняла. Тому зараз я хочу м, Тимчасово або на постійній основі я ще не вирішила, але один день відео буде виходити на каналі Таня Ла-, м, Розмови про життя і один день, ну через день, розуміється, на Таня Розмови про життя і Таня Влог ю ей. Ну, в мене щось, ну, ви подивитесь то відео, ви зрозумієте, бо я там і Олю Танею називаю, треба приходити вже в себе, все достатньо. І на цьому каналі будемо там покупочки, готовочка, там ще щось. А на тому каналі будемо просто розмова про життя, бо інколи дійсно важливо дуже не те, що ти готуєш, не, не навчити прибирати, бо ви хазяйки краще, ніж я. А як важливо, щоб було з ким поговорити. Вам послухати, можливо, у вас так. І тому день тут, день там. Тому, щоб ми не губилися, підписуйтесь на мій канал Таня Розмови про життя. А зараз мені ще потрібно встигнути на манікюр, тому що... Так, а зараз я буду робити об'яву. Дівчата, ма-, майстри, е, по манікюру, косметології, е, зачіскам. Кому потрібно виїхати, е, за кордон і дуже гарно влаштуватися, звертайтеся до мене. Тому що моя Оля, та, що робила окопні свічки, і нікуди вона не збиралась, з березня вона вже виїхала. І я виходила з під'їзду, це вже другий раз буду йти до іншого майстра. І я, е, коли вже Оля повідомила, що вона виїжджає, все, а мені вже час був робити манікюр. І я так виходжу з під'їзду і так стала. Куди йти? Ну, куди? Чи в салон зайти, як я тоді за зачіску, чи... А сидить сусідка. З-, е, з-, не те, що з мого під'їзду, вона ще з м-, з мого поверху. І каже, що таке? Я кажу, ну ось така, така фігня малята. Вона каже, так я роблю манікюр. Я... Так мені не треба нікуди йти. Вона каже, то ваші справи, ну хочете, заходьте. І я в неї вже раз робила. І сьогодні навіть не потрібно, знаєте, переодягатися. Ото в домашньому одязі можна і піти буде. Тому хто там ще хоче за кордоном дуже класно влаштуватися, а я їй кажу, а ти нікуди не збираєшся? Вона каже, та ні, ну в неї чоловік нас захищає, дітки троє.
Е, батьки ще є, тому вона, ну, нікуди не поїде. Стосовно майстра по манікюру, хочу вам сказати, я, як інколи ми не помічаємо, що у нас під носом, а шукаємо щось таке гарне, дуже далеко-далеко, не завжди знаходимо. Так воно і є. Вона вже багато років робить манікюр вдома, а я про це не знаю, хоча кожного разу спілкуємося на під'їзді. Ось так. Як важливо помічати те, що у тебе під носом. І чути це життя. Клас, да? Ось таке у нас восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. І ось таке небо чудове. Ось так. А знаєте, що саме цікаве? Те, що я і до Олі запізнювалась на манікюр, і зараз запізнююсь на манікюр, та, що навіть зі мною на одній площадці живе, розумієте? Ой, нічого не змінюється в цьому житті.